Замаскований хлопчик Даггі.
Даггі, Даггі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі печерна людина.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, який гарний динозавр. Куди ж його наліпити? Приліплю його на поле. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною в захоплюючу подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Неймовірно, ми здійснили подорож у часі. У доісторичні часи, коли на землі жили динозаври. Твоя правда, он там я бачу велетенського динозавра. Окрім динозаврів, тут є ще багато чудернацьких тварин. Гадаю, саме час вибрати собі відповідний одяг. Подивимось, діти, це одяг печерної людини.
Так!
Unga bunga, unga bunga. Я печерна людина. А я голодний. Не хвилюйся, я знайду тобі печиво у своєму альбомі. Друзі, ви допоможете мені знайти печиво для Тіма?
Так!
Чудово, подивимося. Лишенько, я не бачу нічого їстівного на цій сторінці. Але ось чарівний олівець. Я можу використати його. Цей олівець дивовижний. Я намалюю ним Тімові бублики. От побачите.
Ти наївся, Тіме?
Аж раптом крилатий динозавр птеродактиль вихопив альбом із наліпками.
Ой, це ж птеродактиль. Він поцупив наш казковий альбом із наліпками. Агов, віддай! Ця істота надто швидка, щоб її наздогнати. Поглянь, Дагі, він залишив на землі сліди. Тепер ми зможемо його знайти. Він біг дуже швидко. Ми ніколи його не наздоженемо. Може, мій чарівний олівець нам допоможе? Ого, це динозавр. Він нас відвезе, і ми наздоженемо птеродактиля. Поглянь, Тіме, це слоненя. І, здається, воно чимось засмучене. Що трапилося? Може, ми зможемо допомогти? Ти назвав мене слоненям, а я мамонт. Але ти дуже схожий на слона. Так, Тіме? Так, мамонти зазвичай дуже волохаті. Авжеж саме тому я й засмучений. У усіх мамонтів багато жерсті, яка їх зігріває, а у мене ані волосинки. Мені холодно. Є ідея. Я скористаюся своїм чарівним олівцем. Намалюю тобі багато густої шерсті. Ура! Я мрію про різнокольорову шерсть.
Отже, Дагі намалював мамонтові різнокольорову шерсть.
І який у мене вигляд. Ти найбільш різнокольоровий мамонт у світі. Ура, я різнокольоровий мамонт. Дякую, Дагі. Поглянь, це птеродактиль, і у нього наш альбом із наліпками. Він може його з'їсти. Потрібно забрати альбом. Але як ми дістанемось на ту гору, Дагі? Знаю. Я намалюю своїм олівцем літак. Я ніколи раніше не малював літаки. Потрібно подумати. Гадаю, у літаків є колеса, але я не пригадую, як вони виглядають. От лихо, друзі, допоможете намалювати літак?
Так!
Це схоже на літак?
Ні!
Це автомобіль для перегонів. Мені подобається. А це схоже на літак?
Так!
Чудово, друзі, молодці.
Даггі і Тім сіли в літак і полетіли за своїм альбомом з наліпками.
Вибачте, але це наш альбом з наліпками. Поверніть його. Навіщо вам наш альбом з наліпками? Вибачте, я не знав, що це ваш альбом. Я подумав, що це казки. Мої дітлахи дуже люблять слухати казочки. Я пошукаю книжку з казками у своєму альбомі. Ця вам подобається? Вона дуже цікава. І тут такі гарні малюнки. Дуже дякую, Даггі. Я впевнена, моїм діткам сподобаються нові казки. Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Бувайте, друзі.
Даггі.
Так.
Час їсти.
Добре.
Тобі подобається бавитися альбомом з наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що у доісторичні часи жили динозаври, і мамонти, що дуже схожі на слонів. І усі вони люблять казки.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути печерною людиною.